Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових Божих стратегій – про використання ним заповідей та попереджень. І знаєте, це допоможе нам розібратися в одній дуже важливій речі. Як так виходить, що Божий абсолютний контроль, його суверенітет не просто не заважає, а навпаки використовує наші щоденні зусилля у християнському житті?
Отже, давайте почнемо з такого собі парадоксу. Це, знаєте, та питання, яке, я думаю, створює певну напругу для багатьох християн. Воно б'є прямо в серце розуміння Божого провидіння.
І ось воно, те саме ключове питання. Якщо Бог справді все контролює, і його план, ну, неможливо зірвати, тоді навіщо всі наші зусилля, наша боротьба з гріхом, наша витривалість, щоденні рішення? Чи мають вони взагалі якийсь сенс? Може, це все просто, ну, ілюзія? Так от, Біблія дає на це просто дивовижну і дуже глибоку відповідь.
І ця відповідь, вона криється в тому, що можна назвати Божою стратегією заповідей і попереджень. І це, щоб було зрозуміло, не якась людська вигадка, ні, це абсолютно біблійний підхід. Він показує, як саме Бог діє, щоб привести своїх людей до слави.
І ось тут, увага, вирішальний момент. Божа суверенна воля не відміняє наші дії. Навпаки, вона здійснюється через них, розумієте? Він наказує нам прагнути святості не для того, щоб ми якось заслужили спасіння. Зовсім ні. А тому, що це і є той самий шлях, яким він нас освячує і веде до себе. І ось це, це просто надзвичайно важливо. Перш ніж ми рушимо далі, давайте чітко встановимо фундамент. Наші зусилля, оце прагнення до святості – це не якісь сходи, якими ми намагаємось видертися на небо. Ні, це плід спасіння, яке вже куплене для нас кров'ю Христа. Є чудова фраза: ми боремося не за прощення, а з позиції прощення. Відчуваєте різницю?
Гаразд, то як ця стратегія виглядає на практиці? Давайте розберемо її першу частину – роль Божих заповідей у житті, ну, активної віри. Тільки вдумайтесь у цю цифру – понад чотириста. Саме стільки прямих наказів, імперативів міститься лише в посланнях апостола Павла. Це ж неймовірно. Очевидно, Бог не просто так наповнив своє слово настільки конкретними вказівками.
Знаєте, дехто може подумати: зачекайте, заповіді? Хіба це не суперечить благодаті? Але ні, це абсолютно хибна думка. Заповіді – це не якась перешкода, це Божий дороговказ. Можна сказати, це інструкція для життя, яке вже викуплене і яке тепер має силу Святого Духа.
І ось цей вірш з Єзекіїля, він просто блискуче це ілюструє. Подивіться, як Божа суверенність і наша відповідальність тут працюють разом. Це ж обітниця ще зі Старого Завіту. Бог каже: «Я сам дам свого духа, і я зроблю так, що ви будете ходити в моїх заповідях». Тобто наша здатність і навіть бажання слухатися – це вже його робота в нас. Неймовірно, правда?
Добре, але є й інша сторона цієї стратегії, більш така твереза. Це роль біблійних попереджень. І мета тут не в тому, щоб нас просто залякати. Зовсім ні. Мета – зробити нас пильними.
Апостол Павло тут, знаєте, не залишає жодного місця для компромісу. Це попередження про вічні наслідки щоденного вибору. Все дуже просто. Примирення з гріхом – це шлях до смерті, а війна з гріхом силою духа – це шлях до життя. Третього варіанту просто не існує. Так само гостро висловлюється і Іван. Він прямо пов'язує наш стан серця, тобто наявність любові до інших віруючих, із нашим духовним станом. Відсутність цієї любові, яка ж є плодом духа, це, знаєте, дуже тривожний сигнал. Сигнал, що людина, можливо, все ще перебуває в духовній смерті.
А ці слова їх говорить сам Ісус. І це показує, що непрощення – це не якась дрібниця, воно, по суті, блокує стосунки з Богом. Це попередження змушує дуже серйозно замислитись, а чи немає в серці непрощення? Бо якщо є, це може свідчити про те, що глибина Божого прощення не була по-справжньому зрозуміла.
Отже, що ми маємо? Є заповіді, які скеровують, є попередження, які роблять нас пильними. Але як це все поєднати? Ключ, який розв'язує наш початковий парадокс, це біблійна доктрина про витривалість святих.
І ось це розрізнення, воно абсолютно критичне. Подивіться на екран. Дуже поширена помилка – думати, що треба вистояти до кінця, щоб заслужити спасіння. Але Біблія вчить абсолютно протилежного. Наша витривалість – це не причина спасіння, це його доказ. Це плід, який просто доводить, що Бог справді почав у нас свою спасенну роботу.
І ось цей вірш – це один з найсильніших біблійних доказів цієї ідеї. Апостол Іван каже прямо: ті, хто відпадає від віри, насправді ніколи до нас і не належали, тому що справжні віруючі, ті, хто народжений від Бога, вони залишаться з ним. Чому? Бо він сам їх збереже. Їхня витривалість – це не стільки їхня заслуга, скільки свідчення Божої вірності.
Добре, то як з усім цим жити? Який висновок? Відповідь у поєднанні. Треба взяти обидві сторони Божої стратегії. І це створює таку унікальну позицію для християнина – позицію впевненої і водночас пильної віри.
Ось ця фраза, мабуть, найкраще все підсумовує. Християнське життя – це боротьба, справжня боротьба, яку ми повинні вести. З гріхом, за послух – це наша відповідальність. Але ми ведемо цю боротьбу, маючи абсолютну впевненість. Чому? Бо знаємо, що остаточну перемогу для нас вже здобув Ісус Христос на хресті.
І наостанок давайте залишимось цим питанням для роздумів. Як ось ця подвійна позиція, пильність і впевненість, змінює щоденне життя з Богом? Бо коли приходить розуміння, що треба бути пижним, але водночас можна бути абсолютно спокійним у Божій силі, яка тебе береже, це ж докорінно все змінює. Це звільняє і від страху невдачі, і від лінивої пасивності. От і варто подумати, як таке знання може змінити моє власне життя з Богом. Дякую за увагу.